Вітаю гості та підписники мого каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, що піде, що прийде і які двері відкриються. Я дивлюся на трьох колодах, але сьогодні не по колоді вибираємо варіант, а я розкладу спочатку одною колодою, що йде, іншою, що прийде і які двері відкриються. Ось так. По три карти на кожне запитання, на кожен варіант. Ось так будете вибирати. Ось перший, другий, третій варіант. Що піде? Вибачайте за звуки посторонні, сусіди роблять ремонт, і я не можу підібрати інший час, бо це, я так розумію, в них <laughs> буде, по крайній мірі, сьогодні цілий день. Так. Що уходить другий варіант і що уходить третій варіант. І отак ви вибираєте перший, другий чи третій. Перший, другий чи третій. Хто не любить слухати, можете перемотати. Хто любить слухати, це чудово, ви за цей час можете настроїтися на розклад, задати картам свої запитання. Так, що прийде? Що прийде? Перший варіант. Що прийде? Другий варіант. І що прийде? Третій варіант. Нагадую, що це розклад загальний. Багато в кого, звичайно, він програється, але може і не програтися, тому, будь ласка, з задоволенням запрошую на особисту консультацію, де підхід індивідуальний. Так, і які двері відкриються? Тобто, які можливості відкриються перед вами? Які двері відкриються? Перший варіант. Колода якраз мені підказали в минулому відео дверей. 78 дверей. <laughs> Як називається, так? Третій варіант. Тому тут ми подивимося, якщо є нам зображення двері, що вони показують, що у нас буде відкриватися. Так, дивимося. Перший, другий, третій варіант. Кому ще потрібен час? Ставите на паузу, настроюєтеся, оприділяєтеся і дивитесь. А я починаю дивитися перший варіант. Що піде з вашого життя? Що піде з вашого життя? Угу.
Тут карти показують якась тяжкість, да, зразу десятка жезлів кидається. Через те, що, можливо, або ви запуталися тут от між мужчинами щось вибираєте, да, якогось мужчину вибираєте, або ви запуталися в тому, як себе опозиціювати цьому світу, так, як демонструвати. Ви яскрава чи ви ніжна, да? Ви творча чи ви трудяга, да? От так от тут карти показують. Ніби ви не знаєте, от якась ця неопределенність піде, як ви себе показуєте. Можливо, ви вибираєте між професіями, роботи, на яку ви зараз ходите, вона стабільна, нормальна, да? Можливо, ви вже там багато чого досягли, і робота, яка приносить радість. Тут між жезлами, діями, да, і кубками, емоціями іде от такий складний вибір. І ви рухаєтесь, не знаєте, куди. Ну, в когось може дійсно програтися, просто ви не можете вибрати мужчину. Більш такого яскравого, харизматичного, енергійного, чи більш ніжного і романтичного. Може бути там чоловік і коханець, да, і ви вибираєте. Якась є тут така определенність, яка йде. Ну, зараз подивимося, що прийде у ваше життя, що прийде. Колесо року, я думаю, що воно нам покаже, воно любить показувати зміни. Ага. Тут уже суд, <laughs> вибір зроблений, так? По душі, вибір по душі. Тут ви ніби знаєте, от що прийде, ви візьмете якусь паузу, подумаєте, щоб оприділитися. Можливо, якщо це робота, кар'єра, так ви візьмете паузу, підете і подумаєте, куди вам рухатися. Якщо це особисте життя, ви скажете, зачекайте обом чи комусь одному з партнерів і подумаєте. Четверка мечів паузі, я думаю. Я придивляюся, у мене є різні погляди, різні думки. Але суд говорить про те, що точно буде рішення прийняте. По серцю двійка чаш, по серцю. Ви будете щасливі, ви підете на зустріч своєму серцю, ви зрозумієте, ви відчуєте цей поклик, так, куди рухатися, де ваше серце, куди воно вас кличе. Для цього потрібно зупинитися і зачекати. Можливо, четвірка мечів часто показує не в цій колоді, ну в класиці, да, медитування. Можливо, тут натяки на це. Треба заморозити ситуацію. Тут сніг у нас, заморозити. Або почекати, наприклад, теж може бути прям, знаєте, карти буває, говорять з нами метафорично, буває, б'ють в лоб, і в кожного по-різному це відбувається, і в різні ситуації. Так. От тут може говорити кінець зими, почекай, коли зійде сніг. Тоді будеш приймати рішення. Ну, які двері для вас відкриються? Перший варіант. Помірність, два істочника, да? Луна і вісімка пентаклів.
Знову ж таки, карта інтуїції, місяць, ви ходите, ви думаєте, це материнство карта, хто бажає, будь ласка, так, є можливості, двері відкриваються для того, щоб завагітніти, у вас цикл якийсь підходящий. Кому це не цікаво, тут у вас двері відкриваються для спокою. От, знаєте, ви робите вибір, от який вас тут цікавив, і вже в цьому напрямку рухаєтеся. Якщо це кар'єра, робота, да, ви тут уже не наблюдаєте, а працюєте. Ви оприділяєтесь, ви вибираєте і йдете вперед. Якщо це відносини, ви обрали все, і ви з цими відносинами працюєте, над ними працюєте. Ну, тут перша карта зразу, та, помірність. Вона показує, що ви можете пити з двох істочників. Ви повинні знайти баланс всередині себе. Знаєте, що тут, може, карти говорять про те, що якщо, наприклад, робота, то, можливо, не потрібно поки що все. Зараз я запитаю карту, уточню. Бо тут така карта, яка говорить, що, можливо, ви зможете і там, і там бути. Правильно я зрозуміла? Там і там. Сила. Ні. Все-таки ви повинні вибрати. Все-таки ні. Все-таки це самообман, якщо ви продовжите так само рухатися. Ні, тут треба вибрати. Наприклад, тут по картинці, якщо дивитися, да, от чисто по картинці, дівчина наблюдає, тут роблять тату, і видно, їй це цікаво, в неї теж вони є. Можливо, вона хоче бути майстром, але вона не рішається. І ці двері для вас відкриються, да, туди, куди ви хочете. Треба прислухатися до себе. Чого б це не стосувалося, кого б це не стосувалося, якоїсь ситуації. Тут так карти рекомендують, показують. Треба прислухатися до себе. Завдяки чому? Місяць і четвірка мечів у нас говорить про інтуїцію, про внутрішній стан. Ви повинні прислухатися до себе. Чого ви хочете. Можливо, я ж кажу, помедитувати, і відповідь вам прийде в цьому. І якусь знайти в собі тишину, спокій, да? І тоді рішення саме прийде. Рішення ви знайдете. І тоді ви чітко вже направитесь туди, куди ви хочете, до того, кого ви хочете. Тут можна так, якщо брати в особистому житті, от вона наблюдає, ось вона його там вибрала вже, да? Раніше тільки спостерігала. Можливо, тут ви не дієте, вам хтось подобається, ви не діяли. Можете діяти, да? Карти відкривають вам. Але все через прислухатися до себе, через паузу, не спіша, да? Оприділитися, чого ви хочете. І для вас ці двері відкриються. Головне, щоб це не було 10 дверей тут. Да?
Вісімка пентаклів — це більше, звичайно, про кар'єру і роботу, тому більше тут про це. Але може бути і про кохання, може бути. Ось так. Отакі рекомендації для вас. Перший варіант. Дивимося другий. Що піде з вашого життя? Ох, що піде з вашого життя? Тут якби зразу можна сказати, такий, знаєте, самозакоханий якийсь мужчина, да? Бо 9 кубків — це завжди от такі от, як то кажуть, дураку хорошо і одному, да? Ну тут так і напрашується ця фраза. Оце 9 кубків. Часто от мужчин в розкладах характеризують от таких холостяків, яким дуже добре бути одному. Ну, або мама їм може <laughs> за ними дивитися. Да? І от такий от мужчина — це завершення іде. Або ви перейдете на новий рівень і він поміняється, зараз ми подивимося, або він піде з вашого життя. А також тут може бути якась погана звичка. Да? Дев'ятка кубків дуже хороша карта, дуже хороша карта. Але вона часто показує, от там, люблю випити, люблю поїсти, люблю полежати. Да? От таку лень у всьому. І це уходить з вашого життя. Тому тут може бути ще, знаєте, як разом з рицарем Пентаклів, застой в ділах, в стосунках, отак може ще програватися. От якийсь застой, тому що от рицар Пентаклів, він багато працює, да, це пахар, але у нього все з такими паузами, все повільно продвигається. Тому тут може бути от така повільність, що вона завершується. Тому що ну, карта світ, вона щось завершує. Що зараз ми подивимося, що прийде, і можливо, нам буде більш зрозуміло, або просто мене дивляться багато людей, і у кожного це буде своя ситуація. В когось з мужчиною завершиться, в когось застой, да, закінчиться. Що прийде? Тут криза намічається, да, п'ятерка пентаклів, ніяк не скажеш, чудова карта, але криза вам допоможе. Не було б щастя, да нещастя помогло, да? Отак. Знову тут у нас і тут дев'ятки, і тут дев'ятки, деяка така самотність. Дев'ятки — це як, ну, отшельник, да? Він самий, сам. Тому тут карти показують, що вам треба пройти якісь уроки життєві самостійно. Через кризу. Можливо, ви, наприклад, кинули роботу, пішли в хобі, там, в творчість або в нову професію для вас, і вам треба пройти цю кризу, там, поки прийдуть перші клієнти, поки ви втягнетеся в колектив, поки будуть зміни. Вам треба навчитися, вам треба підготуватися, вам треба пройти цю кризу. Також тут карти нам натякають на фінансову грамотність, що фінансів не буде, поки ви не навчитеся їх захищати, з ними працювати. Мудрість, да?
Самітник нас мудрість показує, що вам треба мудрості в цьому питанні набратися. Вам треба, от карти говорять, буде вам життєвий урок, який навчить вас захищати себе, свої кордони, свої можливості, свою безпеку, можливо, від мужчини, можливо, навчитися самостійності, самостійно заробляти. Та? От в кожного своя ситуація, ну тут така от позиція дуже-дуже самостійна. Тут не про відносини між особистості, так? Тут більше про те, як я працюю з собою, як я вчуся себе організовувати, вчуся самостійності, як я проходжу уроки. Ну, і які двері нам відкриються. Ой, імператриця. Імператриця — це шикарно, да? Це зразу світла полоса. От імператриця показує, приходить імператриця, от буде світла полоса життя. Тут у нас паж, так, це у нас жезли, забуваю весь час, чи мечі. Це мечів. І паж пентаклів. Ну, можливості якісь приходять. От ви вчитеся, да? От тут він дивиться на ці двері, він на них не пролізе, а йому туди типу треба. Да? Ви навчитеся обходитися тим, що ви маєте. Наприклад, от про фінансову грамотність, знову ж таки, да? Ви навчитеся розподіляти правильно кошти. Ви зрозумієте, в які двері вам йти і що вам для цього треба зробити, як себе зменшити, да? Ну, от як себе підлаштувати. От ніби ви вливаєтеся в щось нове, і ви вчитеся в цьому функціонувати правильно, комфортно для себе і для людей. Да? Отак. І тоді до вас стукають зміни. Тут він з подаруночком, з бубликами. Це ще невеликі подарунки, але це вже якісь зміни. Якщо це брати кар'єру, роботу, там якісь клієнти проходять, перші фінанси йдуть, здобутки. Якщо ви поміняли професію, то у вас тут в колективі налажується, да, і ви вже бачите якийсь певний результат. От через якусь кризу, да, і йде імператриця, процвітання. От ви з тим, що ви зараз от тут переживаєте, да, ви з цим справитеся. Якщо застой був, то підуть уже перші люди. У відносинах, якщо був застой, то ви починаєте потрошки один одного розуміти і чути, да, знаходити, підстраюватися. От в когось его може занадто велике, але треба його зменшити, щоб почути один одного. Ви будете вже стукати в ці двері, да, і вам відкриють. Ви зможете домовлятися, розмовляти з людьми, з колегами, з своїм партнером. Конструктивна розмова. Вже якісь ідуть поступлення, да? От уступки. Ви уступаєте, вам уступають. Ну, правильно. Домовленість якась іде. І імператриця, вона показує, що ви приймаєте людей такими, як вони є. До вас ось приходять люди. Вони хочуть чути вас, знати вас, вашу якусь пораду отримати. Тому що ви не осуждаєте, а вмієте приймати людей такими, якими вони є. Ось так.
Ну, тут такий, знаєте, особистісний ріст, я так скажу, другий варіант. Тут ви, як особистість, виростете, зможете чути інших і вас зможуть чути. Тут зміни, трансформація як особистості йде в кращу сторону. Так, давайте дивитися третій варіант. Що піде? Ага. Ну, тут третій варіант у вас тут прямо ходить таке. Четвірка кубків, да? Апатія, безвиходність. Причому по четвірці кубків часто, ну, ви просто самі не хочете помічати якогось виходу, бо ви як зажаті по вісімці мечів, зажаті в якихось обставинах. Вас ніби обманули, сказали, виходу немає, щось забрали, вкрали, предательство, ніж в спину, да? Перекрили вам дороги. Ну, якщо так дивитися ще з магічної сторони, то тут, як ніби, знаєте, ви, як коли наводять морок або крадніка підсаджують, ви не бачите виходу, ви не бачите, як вам рухатися. Це може і психологічне давлення бути, що біля вас якийсь такий, знаєте, психологічний вампір знаходиться, який весь час вам говорив, що виходу нема, виходу нема, кому ти треба, а ти не така, а ти не такий, да? І ви вже не помічали, що, ну, життя, можливо, вам вже давало якісь шанси вийти, але ви вже їх не помічали, тому що у вас сиділи, да, мечі, це думки, деструктивні думки, які вас, можна так сказати, навіть знищили, да? Що ви от, ну, не знали, що вам робити. От оце від вас піде невпевненість, яку вам насадили. От невпевненість така, що може бути по-іншому. Це життя можна прожити по-іншому. Оце від вас піде. Так, дивимося далі. Колесо. Колесо фортуни. Фортуни, да, колесо года. А мені хочеться, щоб вам фортуна була. <laughs> Так, третій варіант. Що у вас тут прийде? О, ну вже захист пішов. Шістка кубків. Дивіться, ви це відправляєте в минуле. Ви ще сумуєте, не розумієте, що людина, наприклад, там вас ображала, да, вам складно з нею попрощатися, з цією обставиною, з цією людиною. Але ви знаходите по карті мир, да, в собі сили пробачити, завершити і захиститися. Розумієте як, да? І захиститися. Щоб це не повторилося знов. Тут винесений цей урок. Тут винесли ви урок. От в майбутньому, да, от карти показують, що прийде, от скоро ви зможете поставити все по-іншому. Ви зможете, знайдете в собі сили зрозуміти це, що було, прийняти. Бо мир – це завжди про прийняття. От всі сезони, всі люди різні, да, всі сезони, все різне в житті, але я це приймаю по карті мир. І я кажу, ну, хай буде так.
І захищаю себе, не дозволю цьому минулому, за яким я десь в глибині душі скучаю, повернутися. Буде вже по-іншому. Тут ви вчитеся діяти по-іншому. У вас тут сімерки, тут сімерка, тут сімерка. Це карта така кризисна, але от в п'ятерці кризис він тільки починається, а в сімерці криза це яку ми вже знаємо і хочемо вже її пройти, поставити їй вже крапку. Ось так. Ну, тут ви уроки минулого вивчаєте і захищаєте себе. Так, дивимося, які двері перед вами відкриються. <laughs> Знов про захист, дивіться, да? Знов про захист. Ви для себе щось тут двері вибиваєте. Рицар мечів. Ну, можливо, у вас були аб'юзивні стосунки. Це не обов'язково в коханні. Це може бути друг, це може бути тато з мамою, ну, то завгодно. Ну, або ви самі до себе так навіть ставилися. Ну, тут тема така от, да, самобічування або бичування. От хтось вас ображав, ну, мені здається, більше, звичайно, хтось. От хтось вам в голову втлумачив, що ви чогось недостойні. Але тут все міняється, да? Ви цю людину, бачите, як закриваєте. Вона копитами б'є, вона хоче до вас. Ну, ви вже закрили ці двері, ви тут вибудували забор, ви не пускаєте. Ви для себе нове життя вибиваєте двері в нове життя. Ви вже розумієте, що може бути по-іншому. Це складно. Тут немає легкості в третьому варіанті. Це складно, але ви берете цю кувалду і нове життя собі вибиваєте. І тоді до вас приходять інші люди, дивіться, друзі. Зі спиною не з мечом, да, а з подарунком. Приятелі, хороші люди, перші такі здвіги, да? Паж жезлів, він завжди, кажуть, паж жезлів захищений ангелами. Це як така весела, добра дитина без задніх намірів, да? Без поганих намірів. І за нею завжди дивляться ангели-охоронці, вони її підтримують. Вона знаходиться під захистом, ця людина, яка випадає під пажом жезлів. От вам випав паж жезлів, ви будете захищені. Тут людина має поміняти своє життя для того, щоб в собі впевнитися і знайти нових друзів, нове оточення, поміняти своє життя. Тут може бути навіть такі глибокі зміни, переїзд може бути, зміна роботи, якщо на роботі вас хтось ображав, аб'юзив, да? Ну ви тут точно будете мати зміни.
Нове оточення для вас іде. Для вас відкриються двері в новий світ. Прям не просто там якісь невеличкі зміни, новий світ, нове оточення, великі зміни, третій варіант вас чекають завдяки роботі над собою, прийняттям того, що є, розумінням цього, що да, дійсно мене ображають. Можливо, ви не хотіли цього помічати, да? Аб'юзивні відносини такі, що я не помічаю і даю кожен раз нові виправдання тій людині, яка мене ображає, чи тим обставинам. Тут все, крапка цьому і вихід в світ, да? В приємні почуття, в приємне оточення, яке буде вас підтримувати і розуміти. Ось таких три варіанти. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пишіть в коментарях, який ви варіант вибрали, як ви його відчули, як він у вас програється. Всім дякую за те, що ставите вподобайки, або навпаки <laughs> дизлайки. Як вам завгодно, це ваша думка, так, що вам сподобалось, що ні. І за підписки дякую. І до нових відео. Па-па!